Ти знаєш, чому ти тут?
Просвіти мене.
Попереднього разу ти мене сильно розчарував. Якщо розчаруєш цього разу, рахуй, ти вже мертвий.
Добрий ранок, блядь. І зразу хочеться висловити свою повагу щодо тебе. Так провести боса, це що нахуй вміти треба. Але як бачиш, ти трішки проїбався. І тепер, як ти бачиш, ми тут. І ми з тобою зіграємо в одну гру, кінець якої буде для тебе неприємним. Мої інструменти для гри – це лопата, мій револьвер і ти.
这这他妈哪儿啊？你他妈谁呀？有种把我松开！信不信我弄死你丫的傻逼！信不信我弄死你丫的孙子！说话呀，说话呀，孙子！这他妈哪儿啊？有种你把我毙了，松开我，弄死你丫的！
Часу у нас, звісно, багато, але, як то кажуть, посієш рясно, пожнеш ясно. Копай. Не, блять, це надовго. Дощик, походу, їбане. Тобі, напевно, легше копати буде.
操你妈的！
Бля, я так добре всівся.
Йобані кацапи, блять. Ти прикинь. Москалі, блять. Добре, що, сука, хоч сюди не зайшли, а то ви побачили, що ми тут робимо, піздець би. А, блять. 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 Знову. Бля, ніхуя не ловить. Міг би, блять, просто йобнути його, але ні, хай ж, сука, собі могилу копає. Ну, як то кажуть, береженого бо...
Знову ті кацапи, блять. Вже хуй знає, яку сішку через вас проїбав. На цей раз це буде останній раз. Де?
Якщо розчаруєш знову, рахуй, ти вже мертвий.
Ні, або той підер знайде мене, або я його. Ех, блять. Бля, я так добре всівся.
Йобані кацапи, блять. Блять.
这这这他妈是怎么回事？
Блять, ніхуя не розумію. Ти же, блять, давно мав бути мертвим, сука. Якого хуя тут твориться, блять? Знову ті кацапи, блять. На цей раз це буде останній раз. Блять. Ні, або той підар знайде мене, або я його.
Будь тут. Блять, знову ніхуя не ловить. Де ж ти є, коли тебе так треба? Дякую. Блять. Блять. І ось ми з тобою тут, кацапи, стоїмо вже не перший раз. Котимо камінь вічності в бездну. Невідому для нас. Я це придумав, поки йшов сюди. Як тобі? Ти знав, що я тут? Так само, як ти знав, куди класти тіло, я відчував. Ти дав йому втекти, так? Він був лише пересмішником, яких було і буде ще багато. Ну і чому ти не вбив мене раніше? Це не по правилам гри, а правила створював не я. Розумієш, це гра, в яку можуть грати двоє, але тільки один повинен її вести. Ну і нахуя це все робити? А це питання, на яке ми вічно намагаємося відповісти.
Але в будь-якому випадку залишиться тільки один. То хто перший? Я чи ти? Давай на три. Раз. Два. Якщо я його вб'ю там, то що буде далі?
Вб'єш його, станеш головним. Він вб'є тебе, він стане головним. В будь-якому випадку залишиться тільки один.
Готово.
Ніч пройшла по слідах, вітер забира, біль залізник чужу, ніч пройшла і збира, біль залізник чужу.